Привіт, на каналі з вами Varyamilashkina. І сьогодні ми будемо шукати доньку мені в Брукхейвен на двадцять чотири години. Добре, зараз я пишу. Так, шукаю. Ой, <laughs> хо-хо-хо. Шукаю дитину. Пиши я. І одразу пишу дім п'ятнадцять. Дім п'ятнадцять. Так, я думаю, швиденько знайду її, якусь дівчинку. О! <laughs> А я цікава, яка вона? О! Я. Окей, заходь. Заходь. А, так, зараз я двері закриваю. Так. А, ну що, пішли, я покажу тобі кімнату. Так. Е, напишу зараз. Пішли. Пока... Ой, покажу тобі кімнату. Е, що ми танцюємо крабік. Ми танцюємо крабік. Пішли, я тобі краще покажу твою кімнату. Так. Е, ось твоя кімната. Розполагайся. Е, ось, коротше, розполагайся, а я піду їсти готувати. А ти будеш їсти. Клясно. Ну, добре, що класно. Ти будеш їсти, дядя? Е, зачекай трошки. Позову. Все. От, позову і все. От. А я ще бачила, пам'ятаєте, коли я забирала доньку, мене хтось кликав. Давайте подивимося. Варя, то я Влад. Ага. Це моя підписчиця, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Все. А вибачте, що баню, але ну що ж поробиш? Мені просто треба відео знімати. А, ось, давайте їй там хот-доги якісь. Ось хот-доги. Якісь ще ось коробочки, хай бере сама їжу. Ну і, звичайно, корисну їжу, якусь котлетку з чимось. Так, е, молоко я їй потім дам, а оце приберу. Так, зараз скажу. Іди, ти їсти. Так, іди їсти. Вона, мабуть, уже йде. Я не знаю. А, все, іду, написала. Так, я зараз їй ще молоко дам.
Так. Давай. О, ти передяглася, давай я тобі дам молоко. Тримай. Так, мені писати нічого не треба. Ось тримай. Бери молочко і їж все те, що я тобі насипала. Тут все таке смачненьке, а потім поїдемо ще з тобою кудись. Ммм, мабуть, їй смачно. Коротше, дивіться, я такий дім взяла, купила його. Ой, не туди пішла. І дивіться, тут уже вид на город. Дуже гарний, дивіться, який. Ой, я можу тут вилізти, <laughs> але краще не треба. Так, я до тебе зараз іду. Так, хто там плаче біля моїх дверей? Так, я не зрозуміла. Я не зрозуміла. Я не зрозуміла. А чого ми тут стоїмо? А. <laughs> Добре, давайте я її. Я не можу її відбанити. Ну, добре. Коротше, забирайся, ми зараз їдемо гуляти. Так, я думаю, вона зрозуміла. Зараз скажу, ми їдемо гуляти. Е, ми їдемо гуляти. Ми їдемо гуляти. Ось яка волосся поміняла. Ну, звичайно, я ж мама риженька і доня е, риженька має бути. Пішли, пішли. Бачите, у мене якийсь уже весняний такий скін чері. Це я зробила такий скін, щоб, ну, якщо що, так, просто для доні. А так потім я зроблю свій основний скін. Так, ти йдеш? Алло, я ставлю тобі машину. Сідай. Алло, сідай вже. Я думаю, вона зараз сяде. Все. Так, ти сіла? Ні. О, так, зараз сіла. Так, я поїхала. Е, Уху, <laughs> так, юху, я просто зробила пошвидше і, як бачите, їй подобається. Давай ще швидше зроблю, але це максимально. Так. Все, ми зараз поїдемо. Вікно відкрити. А як я його. Ну, добре, зараз. Відкри... Відкрила. Типу відкрила вікно. Ну, а як я його відкрию? Поки мені невозможно відкрити вікно. Пішли. Я думаю, що машину не заберуть. Уля. Так, тільки іди, будь ласка, за мною і не губися, а то ще будеш мені там. Бери попкорн. Зараз я заплачу за нього, бо якщо не платити за попкорн, це дуже погано. Так, де? Ага, все, розчиталася. А потім ще зайдемо в... <coughs> Ой, простите. Кафешечку і поїмо. Ох, все, ми вже так довго дивимося фільм, я просто вам перемотала. А зараз пішли е, ля-ля-ля. Мгм. Пішли, м, ну, кудись, в ресторан. Пішли.
Так. Головне не згубити її, а то ще буде. Е, так, поїхала. Зачекай, зачекай, у мене не там машина стоїть. Ти куди? Ось тут у мене машина стоїть. Так. Сідай. Так. Сіла. Так? Так, сіла. А ми зараз їдемо в якусь кафешечку. У нас тут тільки відкрилася. Не знаю. Буфя. Так, буф, в буфет їдемо. Буфя. Е, вона там не розмовляє, але нічого це не зробимо. Так, я хочу біля входу одразу припаркуватися, щоб так одразу вийти і вже бути запаркованим. Мяся. Що таке? Букмася. Е, Я не зрозуміла, що вона имела в виду, але нічого. Пішли. Так, е, до... беру, плачу. Це якраз у нас тут продавець. Ти куди? Пішли, давай. Сідай і мені, я теж хочу. Давай, в буфе прийшли. М, э, Здравствуйте. Здравствуйте. Нам сказала ня-ня-ня, мя-мя-мя-мя. Угу, дуже смачно. Я вже наїлася. Дякую. Так, а що? Я нічого не зрозуміла. Давайте е, пишемо до побачення. До по... Ой, до по. До побачення. До побачення. Так, ти там не за руль сіла. А де вона ділась? Де вона ділась? Так. Я не зрозуміла. Куди вона ділась? В машині нема. Ну все, зараз пі- поїдемо її шукати. Я от просто не розумію, куди могла вона сховатися. От. Так, ну я поїду домой, може, я- якщо вона може перейде до мене. Але зараз на всякий випадок повідомлю поліції, може, вона знайде. Так, добрий день. Е, поліція. У мене загубилася донька. Ось. Ага, добре. Все, до побачення. До побачення, до побачення. Е, так, я поїду до мера, може, ще повідомлю меру, бо ну, це ж дитина, а не просто якесь хвилясте дитинча. Пішли, пішли. Добрий день. М- У мене тут справа. Як я порозмовляла. Я вже, вже порозмовляла з мером, він сказав: «Е, добре, знайдемо», але він вже її бачив, як вона йшла кудись, Через поліцейський участок. Ну, поїхала додому, може, ще знайдеться. Може, кудись погуляти пішла сама. Але мамі треба повідомляти, якщо що. То я вже поїхала. Так. Чекайте. Мені не здалося. Це не вона? Так. Де мама? Це я тебе шукала. Мяма. Це я тебе шукала, господи. Скільки можна було тебе шукати? О, мені сказали, що воду відключили. Пішли бігом. Варва, та я. Боже, що там? Що там твориться? Це я тебе шукала, господи. Ти, мама. Пішли. Я тебе так за тобою хвилювалася, вже е, всьому дому е, повідомила. Коротше, пішли. Я зараз руки помою. Так. Будемо фільм дивитися. Так, зараз вони запитаю. А, будемо фільм дивитися. Витися. Так, будемо фільм дивитися. І де ти взагалі цю іграшку взяла? Мені дядя подарував мавпочку. Добре, якщо дядя подарував, це добре, а не якийсь вор. Сідай. А я, коротше, піду, там, може, тобі попкорн принесу. У нас ще трошки мав залишитися. Ні, у нас попкорну нема, але морозиво є. Зараз дам. З поліції. А, та от, а де ти була? Де ти була? Я, я здається, зрозуміла, тебе знайшли, але просто додому привезли. Ось. А, підписчики, у мене до вас є питання і прохання. Е, мені продовжувати з нею жити чи сказати дякую за перегляд, ти мені дуже допомогла. Вас чекаю в коментарі, коли ви напишете, її залишати чи ні. А у нас уже вечір, і тобі треба лягати спати. Я буду в, в Ютубі. Я думаю, вона хотіла сказати в Ютубі. Так, будеш. <laughs> Пішли, я тебе уложу спати і вже буду прощатися з підписчиками, бо ми вже дуже довго з тобою. Ось, коротше, лягай спати. Лягай спати, я теж піду лягати спати. Так, я зараз тебе зроблю. Так, іди лягай спати, тепер у тебе є лягати спати, а я сама пішла. На добраніч. Так. Ой, боже, як я від неї устала, я просто не розумію. Ну добре, підписчики, дякую за увагу. На каналі з вами була Varyamilashkina. Всім па-па!